Сьогодні разом з моєю напарницею Катериною Таушкановою ми проводимо волонтерську акцію на території собачого майданчику, що знаходиться у парку імені Федора Мершавцева. Тут проводяться тренування собак, і, зокрема, тих собак, які були вивезені з тимчасово окупованих територій або із зони бойових дій. Тож ми вирішили, що наш внесок у справу благодійного фонду Бігфут, який займається допомогою цим собакам, буде пофарбувати і дещо привести до ладу цей майданчик. А зараз у нас одна частина команди працює саме на території цього собачого майданчику. Ми тут, як бачите, фарбуємо, трошки прибираємо, засипаємо ямки, аби ніхто, ні люди, ні собаки не травмувалися. А інша наша частина волонтерів зараз на території притулку Бігфут також там прибирає територію і займається тим, аби якомога зручніше було собачкам.
Я дізналася про цю акцію з інстаграму, тому що я давно слідкую за українською волонтерською службою та за нашими представницями у місті Катериною Тошкановою та Софією Новченко. Тому, коли побачила акцію, де можна допомогти саме дозвіллю тварин, я одразу до неї долучилася, тому що треба не забувати і про цю волонтерську діяльність навіть у такі складні часи.